Мир, дорогі, Божих вам благословінь. Без церкви, без Слова Божого, без людини Божої, без вчення апостолів не буде спасіння. Ми маємо зростати в своїй праведності, ми маємо розуміти, що Дух Святий, Він рухався з апостолами, що Дух Святий, Він сходить на Слово Боже, що нам потрібна благодать для того, щоб спастися. А для цього потрібно прикладати зусилля, потрібно ставати частиною церкви, приймати це Слово, приймати ведення, приймати посланця Божого в нашому житті, як прийняв, цінував і був готовий віддати навіть власних рідних дітей за посланника Божого Лот. Нам потрібно досягти хоча б цієї праведності Лота. Він був праведний, це утвердив і Бог, і Авраам, і Петро про це писав. І якби Лот був неправедником, Господь би не виводив його із Содоми, та він його вивів. Тому що той цінував посланця Божого, пастира, ангела.